Будемо говорити про міжнародні події, про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, про те, яких результатів нам очікувати, і про крайні заяви, які ми почули і від Трампа, і є, власне, видання The Washington Post написало там певну статтю, зараз ми про неї теж поговоримо. Олег Саакян, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр» з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Радий бачити і чути, вітаю.
Я вас теж. Ну що, Washington Post пише про те, що тривала відмова Сполучених Штатів послабити обмеження на використання Україною західних ракет вглиб Росії посилила суперечки між союзниками і пишуть про те, що зараз дискусія у Вашингтоні розколює адміністрацію Байдена, Капітолійський пагорб. Ну, тобто, щось там відбувається, і враховуючи, що ці дискусії тривають, чи можемо ми припустити, що найближчим часом не нададуть нам оцих бажаних і таких омріяних дозволів на удари вглиб Російської Федерації? Розкажіть нам, пане Олеже, що там оця внутрішня кухня в Сполучених Штатах? Що відбувається зараз?
Ну, ви так ставите питання, ніби я тут зараз вийду на Вашингтонщині і піду на Капітолійський пагорб і дізнаюсь. Ні, я так само, як і ви, в декількох кілометрах від вас в Києві, тому я боюся, що інсайдів в мене не набагато більше, хоча певні є. Зокрема, я цього тижня спілкувався з колегами за океану, але якщо говорити про ситуацію в Сполучених Штатах, то дійсно існує напруження по лінії того, що частина вже дозріла до більш активної підтримки України, а частина ще залишається в старій парадигмі неескалювання. І спусковим гачком зараз до активізації цього тертя стали фактично дебати між Камалою Харріс і Трампом, оскільки всім було очевидно, що до цього моменту Байден не піде на крок, більш рішучий крок по підтримці України з точки зору дозволів на удари глибше по території Росії. Тому що це могло би негативно вплинути на результат дебатів, на те, щоб Трамп отримав можливість таким чином атакувати Камалу Харріс і критикувати за кроки Байдена, і, відповідно, жодні такі різкі кроки, скажімо, очевидно було, що не будуть робитися до дебатів. Але після дебатів одразу підвисло в повітрі питання: ну, коли? І з боку партнерів коаліції рішучі, скажімо, Британії і не тільки, і з частина команди демократів, більша частина, як парламентської частини демократів, так і навіть якщо ми говоримо про Білий дім і виконавчу гілку влади, там так само на сьогодні вже критична кількість тих, хто підтримує таке рішення. І, відповідно, вони всі в німому питанні зависли, дивлячись на Байдена з тим, що коли цей дозвіл буде надано.
І ясно, що це провокує зараз посилення цього напруження. Тому я б сказав, що навпаки, якраз є вирогідність і хороший шанс, що такий дозвіл Україна отримає ще осінню. Звісно, нам хотілося б якомога раніше, бо для нас це питання збережених життів, інфраструктури, тих можливостей протидіяти Росії і можливостей для Росії бити по нас. Для нас це критично важливо. Кожна година, кожен день для нас коштує конкретної української крові. Але очевидно, що вікно можливостей таке буде з високою вирогідністю після завершення виборчої кампанії в Штатах. Хоча певний шанс залишається, що Байден може принаймні в частині ударів глибше по Росії піти на цей крок навіть до завершення виборчої кампанії. Просто в залежності від того, як соціологія в Штатах буде лягати. Наразі для нас тренд серед числа демократів достатньо позитивний. В таборі республіканських виборців там поляризована ситуація. І ми бачимо, як у Трампа в команді намагаються балансувати. Всі антиукраїнські, скажімо, заяви робить його син, заяви контроверсійні, але ізоляціоністські роблять Венс, а Трампа намагаються утримувати в ніші такої умовно-центристської позиції в очах його виборців для того, щоб працювати із частиною тих, хто не визначився, і тих, хто підтримує Україну.
Пане Олеже, ну і про Трампа, так, він заявив про те, що пообіцяв, точніше, вивести Сполучені Штати з війни Росії проти України, сказав про те, що Камала Гарріс, про яку ви згадували, і Байден не планували цього робити насправді. Чомусь він говорить так, говорить про те, що вони втягли Сполучені Штати, нас мається на увазі, в цю війну, і тепер вони не можуть витягнути. А от він зможе. Він каже, що я проведу переговори, я все зроблю. Як би ви прокоментували цю заяву Трампа?
Це продовження його риторики, абсолютно нічого нового. І він послідовно виступає за те, що він якось магічним чином швидко завершить війну, але при цьому нібито не здаючи Україну, нібито не торгуючи з Путіним, але от він магічним своїм дзвінком це зробить. Але тут нічого нового, коли говорять про те, що республіканці є яструбами в зовнішній політиці, то треба згадати декілька кейсів того ж Ейзенхауера і Корейську війну, і коли він говорив про те, що він завершить Корейську війну, з цими слоганами прийшов в 52-му році, і він її завершив, фактично розділивши Корею. Або В'єтнамська війна, хто звідтиля виходив, так само республіканці. Тому тут є і довга традиція своя. Республіканська політика на словах яструбинна, але при цьому, доходячи до точки кипіння, вона навпаки зазвичай є достатньо популістичною. Згадаємо Буша старшого і його промову «Чікен Київ» в Києві і небажання розвалу Радянського Союзу. Тому тут для, ну, скажімо, республіканської частини і виборців, в тому числі, така риторика не є новою, і вона має під собою певне підґрунтя. А у випадку Трампа він ще й іммігрував від класичної республіканської ідеології в бік ізоляціонізму, популізму і, відповідно, в цьому виродженому вигляді республіканізму, який можна назвати трампізмом, запит на подібний ізоляціонізм ще більший. Тому тут говорити про якусь реальну конкретику дуже складно. Секрет Полішинеля плану Трампа в тому, що цей план відсутній. Трамп спочатку потрапить в крісло, а потім буде орієнтуватися на місці. І зараз іде змагання між різними аналітичними центрами, статусними політиками в тому, хто може запропонувати план для Трампа, який найбільше сподобається Трампу, який він зможе реалізувати і зможе там зшити інтереси Трампа, інтереси республіканської партії і зовнішньополітичний інтерес Сполучених Штатів так, щоб максимально схрестити ужа і їжа. І пам'ятаємо різні плани, які з'являлися, починаючи там від Боріса Джонсона, завершуючи Помпео, іншими, хто вже в публічний простір навіть викладав такі свої певні роздуми стосовно того, як би міг би діяти Трамп.
Ну, давайте, пане Олеже, вже ви згадали слово «план». Давайте поговоримо про план, який повіз Володимир Зеленський, власне, до Сполучених Штатів. Там же видання Bloomberg написало про те, що західні офіційні особи, вони пропонують знизити очікування щодо плану припинення війни президента України Володимира Зеленського. І пише видання, що начебто ці чиновники не бачать у ньому прориву. Що мається на увазі, як би ви розтлумачили нашим глядачам цю тезу від Bloomberg?
Я думаю, що реально в ньому прориву жодної немає, тому що все, що необхідно зробити зараз для перемоги України, воно на столі і вже багато разів проговорено. Тобто тут казати, що Україна зараз може чимось здивувати і сказати, або дайте нам щось таке, або от є якась магічна куля, ну, всі вони вже на столі, все відомо, що можна зробити. Тому тут проблема комунікації, того, що завищили очікування, але цілком вирогідно, що робилося це свідомо. Принаймні, якщо говорити по сутнісно з приводу цього плану перемоги.
Мається на увазі, пане Олеже, українська сторона, тобто ми, так, коли везли цей план, трошки роздули, так, цю історію?
Так. Навіть не стільки везли, коли, а перед тим, коли комунікували, що от буде план, от за місяць буде план, за 3 тижні буде план тощо, і не говорячи конкретно, що це план для Байдена, скажімо, тобто спеціально залишаючи оцей аріол, не визначивши, що про нього говорили тощо, а ми здобули як позитиви, так і негативи. Негативи в тому, що тепер є хвиля такого скепсису, скажімо, бо гора народила мишу. Але з іншого боку, і задача цього плану, вона перш за все направлена на Сполучені Штати, на їх виборчу кампанію. І тому потрібно нав'язати розмову про це. Якщо посутнісно по ньому, то я би відносився б до нього не інакше як до політтехнології по впливу на перебіг американських виборів в інтересах України. Нав'язати порядок денний розмову про перемогу. От буквально вчора спеціально продивлявся західні медіа, і в тематиці російсько-української війни вони всі говорили про план перемоги. Що там буде, чи не буде, як сприймуть, як не сприймуть. Тобто вони вже не говорили про компроміси, вони не говорили про те, а що Путіну запропонують, про якісь такі стереотипні історії. А Україні вдалося нав'язати принаймні ситуативну розмову навколо української перемоги. І це перше завдання, тому що під час виборчої кампанії тепер журналісти, говорячи про Росію, про Україну, будуть так чи інакше апелювати до слова «перемога». А кандидати вимушені будуть сперечатися з цим, або додавати, або говорити свою позицію стосовно цього. Принаймні, сподіваємося, що це Україні вдасться. На перших стартових позиціях поки вдається. Другий момент – таким чином зафіксувати політичну і символічну частину успіху по Курській операції. Соціологія в Штатах похитнулася в бік віри в українську перемогу, здатність України перемогти, в підвищення відсотку тих, хто підтримує нарощення підтримки України, перепрошую за тавтологію. І, відповідно, треба було зараз це схлопнути до якогось певного сюжету. І ось таким чином інсталюється цей наратив. Перемога України можлива, і ось що потрібно зробити для цього. Третій момент – це те, що було сказано по сроках. Україна розраховує, що кроки будуть зроблені в жовтні-грудні місяці, згідно з цим планом. Це, іншими словами, після завершення виборчої кампанії. Тобто за цим стоїть, як на мене, те, що українська влада розраховує на те, що після того, як визначиться новий мешканець Білого дому, у Байдена може з'явитися мотивація або відкалібрувати порядок денний під Трампа, щоб зберегти певний хвост інерції і не дати змогу йому розламати все, тобто розставити пропорції по бокам. І цей план перемоги може бути інструментом для нього для цього. Або у випадку перемоги Камали Харріс, то може розігруватись комбінація, коли рішучі кроки зробить Трамп, зробить Байден, перепрошую, для того, щоб Камала могла успадкувати все хороше, а все, що може бути сприйнято як контроверсійне, сказати, що це все залишилося Байдену. А от для Байдена це буде його історичний здобуток, який електорально зараз можуть не оцінити, але вже через декілька років будуть вважати, що це була історична віха. Тим паче, що від України багато в чому буде залежати від того, чи з українського боку аплодують Байдену, який йде, і говорять, що це, ну, нехай не найвеличніший лідер сучасності, це місце у нас зарезервовано за іншою особою, але як мінімум найвеличніший президент Сполучених Штатів останнього часу, який відіграв важливу роль в підтримці України і в майбутній перемозі України. Або з українського боку можуть сказати, що Байден робив багато для підтримки України, але сподіваємося, що адміністрація Камали Харріс зробить висновки з помилок і буде більш рішучішою, і ми сподіваємось на підтримку, нарощення підтримки України і таки на перемогу при новій президенції Сполучених Штатів, наприклад. Тому, якщо говорити про цей план, він видохнеться після Нового року. А це виключно короткої дії наразі політтехнологічний прийом для того, щоб спробувати, не впадаючи і не граючи з симпатіями до одного з кандидатів в Сполучених Штатах, не підіграючи нікому з них, але нав'язати необхідний для України порядок денний і спробувати розширити поле можливостей для нас. Одна з ключових точок, по якій Україна намагається давити, це якраз запрошення України до НАТО. Я думаю, що шанси невеликі, об'єктивно вони маловирогідні, але вони наразі не нульові. Якщо до Вашингтонського саміту це взагалі ідея була мертвонародженою, то наразі хвіртка для цього під ялинку в грудні місяці може відкритися, якщо Байден на це наважиться, бо значна частина його команди, скажімо, тих, хто підтримує запрошення України до НАТО, навіть в частині команди Байдена, більше, ніж тих, хто категорично цього не підтримує. І ключова на сьогоднішній день перепона – це персональна позиція самого Байдена.
Угу. Давайте ще звернемо увагу на новину, яка з'явилася ось-ось, поки ми з вами говоримо, пане Олеже. Виявляється, Associated Press із посиланням на представника штабу, власне, кандидата в президенти Сполучених Штатів, пише про те, що зустріч Трампа і Зеленського не запланована. І скасували, мабуть, її, припускають, із тим, що республіканці обурилися через візит Зеленського до Пенсильванії, цього штату, який є дуже важливим для виборів президента США. Вони вбачають у цій поїздці Зеленського підтримку кандидатки від демократів Гарріс. Тобто вони прочитали візит Зеленського так, наче він повністю її підтримує. Ну, навіть якщо не відбудеться ця зустріч, то що? Ну, що ми втрачаємо?
Це лише привід для того, щоб зірвати зустріч. Не це, так до іншого би причепилися. І це привід не республіканської партії, а саме команди Трампа. Очевидно, що вони і не хотіли зустрічатися, бо в такому випадку Трампу потрібно щось сказати і визначити стосовно плану перемоги. І, власне, це і було завдання української команди. Якщо би вдалося досягнути зараз зустрічі з Трампом, це вже була би така зарубка про перемогу для України. А для Трампа це було би достатньо складна ситуація. Очевидно, що моделювання соціологічні показали, що Трампу вигідніше не зустрічатися, ніж зустрічатися.
При зустрічі він може втратити частину найбільш радикальних виборців, які виступають за нього, або йому прийдеться йти перпендикулярно заявам Зеленського і, відповідно, втратити частину тих, хто підтримує Україну з числа республіканців. А таким чином можна сказати, що от вони обурилися через те, що нібито Україна підтримує одного з кандидатів. Хоча зараз якраз Україна дистанціюється максимально. Можна багато чого в відповідальність нинішньої владі поставити, але з приводу цього візиту поки що принаймні все дійсно відбувається достатньо добре з точки зору дистанціювання і такого загравання жодним з таборів помічено не було. Навіть навпаки, за час підготовки цього візиту чув від колег за океану, що а чи не заграє команда Зеленського з командою Трампа, чи не намагається виграти їх симпатії, бо певні кроки в той бік робилися для того, щоб налагодити контакти. Тому тут нічого іншого, окрім як політтехнологія наразі. Від відсутності зустрічі з Трампом Україна не програє, але, на жаль, і не виграє. Зустріч Україні хотілося б отримати, а у Трампа всіляко від неї дистанціюється. Очевидно, що його позиція, скажімо, далеко не проукраїнська, принаймні під час виборчої кампанії залишатиметься.
А чи достатньо пропрацювали наші дипломати, як ви вважаєте, пане Олеже, щоб ця зустріч відбулася? Бо теж може бути таке, що ми там заакцентувалися, ну, знаєте, там на одній політичній силі і не приділили уваги іншій політичній силі. Чи це так в Америці не працює? Тобто, ну, якщо вони сказали, що ні.
Ні, з республіканцями робота ведеться. Мені невідомо, чи все, що потрібно було, зроблено саме по зустрічі Трампа, чи всі, скажімо, адміністративно-протокольно-бюрократичні речі робилися, бо могли просто сподіватися на те, що, ну, отже, заява зроблена президентом, ну, запрошення ж було зроблено, а відповідно в графік не внесли. Тут в питанні з Трампом потрібно на 101% все зробити якісно для того, щоб не дати можливості з'їхати з цієї зустрічі, бо очевидно, що в команді Трампа не сильно в захваті від такої перспективи. Чи все зроблено для цього, не знаю. Чи не залишили якоїсь лазівки, скажімо, якою зараз скористалися. Тут мені складно оцінити, тому що я не утаємничений, скажімо, в переговори з трампістами і певен, що це знають буквально декілька осіб, які, власне, є ключовими комунікаторами на цьому напрямку, можливо, до декількох десятків людей.
Угу.
Але з приводу самого візиту і роботи, тут питання в тому, що якщо є воля добра, то все інше тоді це лише питання папірців, і зустрічі відбуваються. Але якщо є спротив тому, щоб зустріч відбулася, то навіть якщо ви все зробите по максимуму, то завжди знайдеться можливість в останній момент взяти і зірвати. Тому тут в останній момент зараз під час самої підготовки візиту вже мало на що можна вплинути. Ці речі є наслідком довготривалої роботи, диверсифікації зв'язків, роботи неформальної, зокрема з обома таборами. І зараз ми вже в ситуації, коли пожинаємо плоди тієї діяльності, яка роками мала би провадитися. А тут, звісно, сказати, що Україна якісно працювала на цьому трекові, ну, мабуть, нам треба бути трішки більш критичними до самих себе.
В одному з крайніх своїх інтерв'ю Володимир Зеленський, перебуваючи в Сполучених Штатах, сказав таку річ: ми ближче до миру, ніж ми думаємо. Як ви прочитали ці слова президента, що він мав на увазі? Ну, занадто оптимістично, як на мене, коли він говорить про те, що кінець війни вже близько. Ну, я просто знаю, що багато людей прочитали от тезу Зеленського от саме так, що от кінець вже ось-ось.
Мені здається, тут класична ситуація, в яку вже команда Зеленського потрапляє далеко не перший раз, коли один меседж, який говориться для зовнішньої аудиторії, зчитується на 180% абсолютно зворотньо всередині. І наслідки негативні від нього всередині можуть бути більшими, ніж навіть здобутки назовні. Бо війна може завершитись значно швидше. Для тієї комунікації в рамках плану перемоги це направлено на те, щоб продемонструвати, що війни на виснаження Росії нав'язати не вдасться, і те, що Росія велика і вдовго може перемогти тощо, це все ключовий наратив російський, що якщо вони не змогли перемогти, то вони додавлять. І тут географія проти нас: Росія велика, ресурсів більше, союзники в неї, друзі більш рішучі, тому що вони просто цинічно готові відвантажувати зброю, ракети тощо Росії без всяких там умов демократії, недемократії тощо. І таким чином ця думка, вона доволі популярна на Заході, що ну Україні треба примиритися на певні компроміси, треба зрозуміти, що Захід не може так довго підтримувати і все інше. І відповідно одна з тез, яку зараз влада намагається комунікувати назовні, це зчитується з комунікації багатьох представників, це те, що війна може завершитись значно швидше, якщо рішуче підтримати Україну. Росія не настільки сильна, Росія не настільки має серйозні запаси, не настільки рішуча, як це думаєте ви. Дивіться Курську операцію, дивіться Керченський міст, Крим, багато чого іншого демонструє, що ваші уявлення про Росію є хибними. І, відповідно, не треба розраховувати на війну на десятиліття. Війна може завершитись значно швидше. Але, з іншого боку, як це всередині звучить? Для частини суспільства, яке зморене війною, виснажене, яке весь час чекає якоїсь визначеності стосовно того, чи довга, недовга, коли завершиться, як завершиться, де брак візії існує перемоги. Українська влада так і не розгорнула внятну, зрозумілу візію перемоги, яка б дала би інструменти вимірювання того, чи ми наближаємось до перемоги чи ні для суспільства, зрозумілості. Суспільство хапається за це, і різні, зокрема і безвідповідальні лідери суспільної думки, одразу починають прокачувати. А, ну, значить, от зараз вже домовилися, а, значить, зимою війна закінчиться, або весною закінчиться, або от вже осінню зараз оберуть президента в Сполучених Штатах і одразу війна закінчиться. Починають торгувати ілюзіями Ілюзіями, знаєте, цієї оази в пустелі серед спраглих. І, відповідно, зрозуміло, що це з потрійною силою всередині України сприймається як соломинка, за яку хапається частина українців. І не прорахувати
Ну, я вам хочу сказати, пане Олеже, добрячу частину, тому що от у мене цього тижня дуже багато знайомих запитують от саме, ну що там план, а коли план, так а що там, план вже все, якби повезли план. І ніхто не читав той план, ну там якась частина не бачили, але їм план перемоги, слово перемога, все. Отак воно працює.
це безвідповідально. Але це вже не вперше.
Угу. Ну, на жаль. А що ви скажете з приводу, от ми все говоримо, Сполучені Штати, там Зеленський, Путін. Блінкен сказав про те, що Путін бреше про Україну, не хоче справжнього миру. Яка позиція Путіна зараз?
Позиція Путіна – це піднімати ставки, бомбити по максимуму цивільне населення і таким чином спробувати вийти на більш сильні позиції переговорні після обрання нового президента Сполучених Штатів. Росія буде намагатися підморожувати російсько-українську війну для того, щоб спровокувати розкол всередині західної коаліції між країнами рішучими і нерішучими, щоб частина хапалася за це і казала: бачите, є можливість зараз завершити війну. Нехай заморозкою, нехай залишенням під контролем Росії частини на території тощо, а частина буде казати: ви не розумієте, за декілька місяців, навіть не років, Росія знову попре. В кращому випадку через рік-два максимум, бо вони вже стоять на воєнних рейках. Це буде провокувати розколи всередині західної коаліції, трансатлантичний розкол, також всередині Заходу і глобального півдня. Вони розраховують на те, що якщо прийде Трамп, то це буде буря в склянці, відповідно, Штати можуть отримати інституційну кризу, і Росія цим спробує скористатися для того, щоб примусити Україну до якихось ганебних компромісів. А у випадку перемоги Камали Харріс вони розраховують на доволі складний транзит влади, оскільки вони працюють, зокрема, і російська пропаганда, але й внутрішні сили в Штатах на радикалізацію виборців трампістів з тезою того, що вдруге вони не дадуть вкрасти в них перемогу, маючи на увазі, що минулого разу вони вважають, що Байден вкрав перемогу Трампа. І тому можливі якісь заворушення, можливі дестабілізації. І у випадку перемоги Трампа вже ми демо-версію цього бачили півроку інституційної кризи в парламенті Сполучених Штатів, в Конгресі, і вона може розповсюдитись на інші інституції. А у випадку перемоги Камали Харріс репетиція цього вже була захопленням Капітолію минулого разу. Тепер, можливо, це на регіональному рівні, в якихось інших заворушеннях. Росія хоче дотягнути до цього вікна і накопичити зараз по максимуму карт, а потім спробувати здетонувати цілу низку процесів. Очевидно, що Україна також до цього готується, частина наших партнерів з коаліції рішучих так само, тому і важливо отримати дозвіл на удари глибше по Росії ще до зміни влади в Сполучених Штатах і мати вже готові всі, скажімо, узгоджені плани реагування на це ширше з нашими партнерами. Бо далі ця зима буде дійсно складною не тільки в частині енергетики, а в тому, що такою сильною, як Росія була цього літа, Росія вже не буде. Вони показали свій максимум, далі лише стагнація. І ця зима – це завершення цього циклу, коли Росія знаходиться на плато. Далі починається стагнація. Очевидно, що не обвал, і розраховувати на те, що Росія завтра видихнеться, не варто. Але і пік цієї війни ми вже з високою вирогідністю, не буду стверджувати, але припускаю, ми пройшли.
Ну і знаєте, з приводу зими, оця інформація про те, що Росія фотографує АЕС за допомогою китайських супутників, і Зеленський сказав про те, що можуть готуватися удари по них, власне, є докази, оце, мабуть, він мав на увазі оці знімки. Оця історія, вона теж чим може закінчитися? Росія полякає, полякає, покаже світові, продемонструє в чергове там свої можливості і здатності, чи зрештою вони до цього готуються, як думаєте?
Я думаю, що для них це перш за все лякалка і можливість, скажімо, вони готуються як мінімум, чи як максимум, мабуть, як максимум, до ударів по розподільчих підстанціях, які знаходяться на території АЕС або на лініях від атомних електростанцій, для того, щоб аварійно зупиняти АЕС. Це може призвести до аварійних ситуацій. Звісно, це не до Чорнобиля може призвести і не до подібних кризових ситуацій, тому що там просто технологічно абсолютно інша ситуація. Але це може викликати аварійну ситуацію з українською енергетикою і, відповідно, потім тижні для того, щоб відновити роботу атомних електростанцій, якщо не на місяці зірвати їх. І от до цього готується Росія. Це, звісно, ядерний терор, це провокування, можливо, ядерної загрози, але це далеке від тих от апокаліптичних картинок, які там хтось може собі малювати у випадку якихось а-ля Чорнобиль, бо в нас в пам'яті цей сюжет, скажімо, він живий. Я не думаю, що Росія наважиться, зрештою, на провокування серйозної кризи, але вони зараз намагаються це по максимуму продати, а Україні важливо, щоб для Росії ризики такого кроку були катастрофічними, для того, щоб тиск з'явився, для того, щоб до цього прив'язали певне пожорщення кроків щодо Росії і не західні країни. А нам важливо заполучити зараз Китай, Індію і частину тих країн, які в позиції відстороненості, скажімо, і безучасності по відношенню до російсько-української війни. Там, до речі, цікава ситуація по Ірану розгортається, який вже готовий торгуватися стосовно підтримки Росії, бо новообраний президент Ірану і частина еліт іранських, вони налаштовані на активізацію діалогу з Заходом, тим паче, що розуміють, що це може дистанціювати Сполучені Штати і Ізраїль. Таким чином Ізраїль може потрапити в більшу ізоляцію чи більшу напруженість відносин.
Угу.
І отут от також є можливості для того, щоб Росія зменшила свої можливості по підтримці з боку частини з цих так званих союзників.
Почули, дякую вам, Олеже, за аналітику. Олег Саакян був з нами на зв'язку. Політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр».